Буває сюди не бу- буває от сюди, буває не сюди, не
Там поле, да, за фермою. Да?
Він дивиться там, де скупчення дерев.
Да, у мене зараз дивіться. Тут як ферма. Ферма, ферма.
Ні, гарненько пішли, чуєш, тройку ти.
Да. Ну що ж не підуть?
У мене гази воно яблуко
Вони то відпустили. Вітер сильнуватий. Ну вони трошки ще так, то опускатися, то підніматися.
Синій.
Опускатися, то підніматися будуть, да.
Там на фермі щось виходить, що там.
Мені білі гарненькі, звісно.
Ось це синій, синій, ось, бачиш. Так, побачимо. Шість парі синіх щось виведу, побачимо.
Шість пар?
Да.
Петро Володимирович, кожного знаєте в лице? Тільки чесно.
Да.
Да?
А, яких?
Кожного в лице знаєте, кажу.
Да, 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 да. Всіх усіх знаю. Молодих буває, понімаєш, що то на осінь вже буває.
О, да, я молодий теж плутаю, поки поки сюди.
А поки вже вони перелиняли, перелиняли, перезимували в дворі, то я всіх знаю.
А ті, що призимували, теж всі знають теж, да. Да, ось ось, ось це біле, да?
Ось красна риба злітає, ось, бачиш, ось.
Да, це це білі.
Да, як, як вже перезимували, то я теж кожного в лице знаю вже.
А я так і всіх знаю. І пам'ятаю, хто від кого не тебе записі робив.
Ну і скільки десь оце у вас приблизно це зараз?
шістдесят пар.
шістдесят пар.
Да.
Це сто двадцять штук.
Не вірю.
шістдесят пар.
Не вірю. Більше, мабуть. Та більше, в якийсь пар.
Ні, шістдесят пар.
Та ну.
Ну, зараз скажу.
Та не може бути.
Тут е, двадцять пар. Тут двадцять пар.
Ага.
Там е, е, двадцять дев'ять. Там двадцять дев'ять. Там, внизу, да? Считай. Е,
Ну, це буде вже п'ятдесят дев'ять. Чи то й сорок дев'ять.
і сорок дев'ять. І тут сім пар.
сорок, сорок дев'ять, п'ятдесят шість.
Ось, ось зараз, ось зараз моя, ось зараз моя сама полізла. Оце моя сама полізла. Це от красної риби голуб.
На хаті тримаєш
Нема.
А, на хаті немає? А, тоді вірю.
Немає.
І тут немає.
То я ж, то ж я туди дивлюся, да.
Ай-яй-яй, тут зерно таке все.
Да, тоді вірю. Я думав, на хаті ще є. Вони ж там закриті під цим, під сейфовським замком.
Бачиш, всі однакові.
хвостики показові.
Зараз піде вгору, це точно.
Де таке, да, де пішла вгору.
Я їй казав.
Да.
Що що?
Та може піти, да.
Пішла вгору, да.
Да.
Да, піде.
Да.
Червоні всі запали. Я у жовтих умішав оцих червоних. У мене ось червоні, ось ця голубка із оцим голубом. Зараз одне жовте, одне червоне голуб.
О, оце цікавіше. Хай сюди злітають, да, да, да.
Так ми бачили там, воно, от теж там, по-моєму, бачили, що там і одне жовте, одне червоне.
Да.
Трошки на землі, трошки в небі. О.
А тут троєчку ви бачите, де ви?
Я бачу, да. Трошки знов стягнуло її.
Ти знаєш, мені це подобається, що теж всі кажуть, що що у вас у голубів хвости помарені? Так вони по дворі ходять. Або там цей.
Да.
Ти подивися, теж по дворі ходять. Ти бачиш помарені хвости? Оце тільки кінчики там воно, деяких. А так же ж в основному всі, всі чисті. А ми сьогодні брали.
Щитай, махові.
Ну, не знаю, одинадцять штук, да? одинадцять, да?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Видно, випала десята.
Десята випала. Так, а тут
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
одинадцять.
Що я вам скажу, одинадцять допускається, а менше десяти не допускається.
Ну ось одинадцята палка.
Да, да.
Я, понимаєш, я ніколи внимання не обращав. А я дивився, наскільки він перелиняв. Так я считаю.
Ага.
Так.
<laughs>
І він на яйцях. Зараз покажу.
одинадцять допускається, а, а дев'ять ні.
Ого, слухай, ти бачиш, де вони?
Бачу.
Я не бачу.
Ні, я бачу, але
Мені треба ставити на ручну фокусировку, бо вони вже далеко.
Оце одного голубенята. Оце одного голубенята.
Від того, да?
Оце, оце воробіна там літає вверху. Оце всі сто процентів летять. Оце ті голубенята одні. Оце. Це голуб.
Угу.
Ну, воробіна голуба трудно. Це голубка буде. Це їхні голубенята. Ото воробіна там вверху. Це всі сто процентів.
такі різниця. Одне більше настільки, а друге настільки менше. Яйця, видно, одинаково по- зразу почали сидіти. І два дня різниці, і.
О, то вже дуже замітно два дня різниці.
Да, я- оце ж воно через то.
Це ти дуже багато вже дав йому. Два дня це дуже багато.
А що два дня дав? Тому що тільки знеслась і зразу сіла.
Ну, понятно. Да, да, конечно.
Самець зразу сів. І вона сидить теж, виходить. І воно вже висиджується.
А скажи мені, а ну Слава, ти мені скажи. Вилупиться перше голубеня з якого яйця? З першого чи з другого?
Не знаю дуже. Ніколи не.
Ну, по логіці з першого.
Так от, якщо сядуть, якщо, да, якщо разом сіли.
Як, як, а, а, ти маєш, якщо разом сидять. А буває, що і разом вилуплюється. Я, я теж це дивився.
Перше вилупиться завжди те яйце, яке тільки що знесене, і воно зразу сидить, воно тепленьке, не примерзло, і швидше йде розвиток цього зародиша.
Угу. Може бути, ну може бути, да.
Завжди, завжди, завжди.
Ну, ну, ну логічно, да. Логічно, да.
От вона положила
А голубка
Я не замічав
одне,
Саші я брав.
просто цього.
одне положила, гуляє день, да, сорок годин, ложить друге і
Ага. Так.
А там є відео Машушин.
зразу сідає. І з того, що знесла друге яйце, вилупиться
Ну да, так.
Я покину.
трошки раніше. Там швидше розвиток.
Ну, блін. Сильно. Та всі такі крильні голуби.
Ну, літала добре, ну вона.
Це теж голубка, да?
Да, це по Машушина, а в Саші я брав голубку. Зараз підкину. Вона прошлий год дуже літала, ну це ж вона звідти.
Ну ви, я бачу, трошки вже йдете в сторону красоти теж потихеньку, да?
Якої? Зараз побачиш.
Ви потихеньку вже починаєте вже,
Декоративчиком, да, як, як, як ти казав.
ви вже надивилися вже, польотів вже надивилися, вам вони набридли, і починаєте вже потихеньку дивитися вже на, щоб красоті
Вона по крилу така, як, як і всі.
Ну що, ну ось оця от синього голубеня.
ще було. Ні, я ж не проти. Я наоборот, це як, як цей.
Ось.
Де? Я комплімент.
Хай, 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 хай. Хай би йшли.
Де? Йоки-паки, де? Глянь, голубок, глянь. Е, як грає над нею.
Оце, оце, вам, оце вам етажерка.
Верхній, ве, ве, верхній шедевральний.
Да.
Да. А якби не грав би за голубку, не був би шедевральним таким.
<laughs>
Ну я вам кажу. Бачиш, він так грає над нею.
Да, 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 завис.
Угу.
Так. Ігор, ти вже їх бачиш, чи ще бачу, бачу, все, бачу, вже бачу. Там вони і є, на тому місці сидять.
Ти бачиш їх?
Да, я їх бачу. На тому самому місці.
Ти знаєш, а я не бачу.
Тільки вони вгору пішли. На тому самому місці, тільки трошки
Да, зараз вони деруться, деруться вгору.
Ось сюди, диви, синя, синя, диви.
деруться вгору вони.
Угу.
Може, в мене за вишкою вони?
Ті голуби, які в молодості в мене відлітали конкретно, понімаєте, та його видно.
Ні.
Видно, легенько, да.
Закрита синя.
Бачиш?
Що повернув.
Ну дивися, ось дивися.
По всьому голуб зорієнтуй, що літає все.
Зараз, зараз, може він. Ні, не, не зорієнтую, тому що воно більш лівіше.
Лівіше, да? А, бачу, бачу, чого ж не бачу?
Це третій день на двох.
Бачу. Та це ще не ого.
Ні, то не ого. Я б не кажу, що просто вгору пішли.
Я люблю такі голуби, медленно сідають і дають
Да. Ні, щоб, щоб їх не можна бачити було.
Ні, та то їх гарно видно, чого.
Да, видно, да.
полюбуватися.
Тільки що я їх все. Ось я бачу, да. А, і в мене всі прилітають, вони фокусировку збивають, да. Нічого, нічого, вони зараз підійдуть.
Оттянули знов, да?
Парашута викинуть, і вони їх знову підніме, да.
А вони тягнуться сюди, да?
Ідуть, ідуть, все, все, да. О, тут будуть. Зараз підійдуть, розкриються, щоб сідати, їх трошки знову підніме. Це нормальна картина.
Воно буває ось таке, як хорошо, хорошо. Починають опускати, починає їх. Що, получається, вітер.
Так, трошки треба відпочити камері. То це ж, це, то це ж такий, це ж такий сорт є.
Без, безостий, безостий.
Бочковий.
Ні.
Зараз я корчі знімеш на відео, я покажу, як це робиться. Зараз я покажу.
А як ти устюки вбираєш?
Я роблю.
Йолки, ні, я всюки брати не буду, це зразу кажу. Хай їдять так.
Ні, я теж даю їм це.
Ні, я,
Тільки,
То я...
я купляю ярий, він такий бочковий,
тільки я даю.
Угу.
менше устюків там ото. І прекрасно поїдають вони.
Ну це він і є, я. Це не зиму, зиму ж не буває ячменя.
Це він і є.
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 Зараз, зараз, зараз уже.
Є, а як же?
Да, не, я не знав.
Він е, не боїться приморозків, але як не боїться? Він то змерзає вершечки, але він швидко відновлюється.
Mm. А.
Ага.
Воно красиво голубочка сідала. Зайшла.
Світла кримачка, да?
То хіба голубка, то голуб, по-моєму.
Так. Ну що, де вони?
Так, я сижу, не хочу вставати, шукайте ви самі їх. Да.
Да.
О, нормально.
Бачите, не?
Ні.
Не?
Я їх не бачу.
Я не бачу.
Зараз знайдемо. Да, це топовий, да.
Мабуть, я його куплю.
Центровий. Центровий голуб, да, це він.
Якщо, <laughs> якщо продадуть.
Його там ще пера немає. Буває так розкривається.
Не бачу я їх.
Так, ви трійку бачите, ні?
Ну, або пішла понизу і туди десь однесли її.
Та ні, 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 ні. Не вірю.
Ну така.
Ну, так я теж зразу не побачив. Зараз треба подивитися. Вас, ви фокус перекладіть від ближніх голубів на дальні. Чи це у вас вийде? То ми фокусуємо зараз на цих дивимося, туди дивимося. Да? Оце карий Сашин, да? Оце, оце. Оце він, да? Сашин? Ні, це не його.
Той був з вилками чи без вилок? Без вилок.
Ні, я бачу по Конституції, що це не його. Ні, це. Це не.
А, підожди, він був рідко е, хвостий, але, але, але пишний такий.
Ну, ну то був такий, то такий пишний був, то, то такий, то такий пишний був голуб, оце такий трошки простіший голуб. От літаючих голубів, але не натренованих.
А ну дивіться, ось раз,
Сьогодні її опасно. Що-що?
ячмінь зараз подивиться раз.
Як ви їх лупите його, да? Оце ви, і ви як ячмінь робите безустюковим, да?
Дивися. Диви, який ячмінь, бач? Бач який?
Да, да, отаким я і даю, отакий я даю, да.
Дивися, дивися, що. Дивися.
А відрові то не поб'єте тако тим ото?
Ні, воно ж, виходить, там же ж у дирку.
Ну, центр.
А, він центрував його, да?
Да.
Зрозумів. А тепер да.
Хватить. Так, зараз я висиплю все.
Може, треба менше було його, чи ні? Ні? Нормально?
Нормально, зараз висиплю все відро. Тепер дивіться, що з нього, дивіться, що з нього відлітає.
А.
Дивіться, що з нього відлітає.
Угу.
Не.
Ну, ще чистіший став, менше усіків.
Ні, ну, трудно, ну, якщо побі- побити ще більше, то ще буде, да, ще лучше.
Ще лучше, да.
Да. Ну, це процес, да. Процес такий, що треба, ще, що краще, то треба довше.
Ну, ну краще же, як, як і взяти той, що був.
Ну, да, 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 да.
Так, під комбайном.
Ну, продовжу. Ні, я до цього ще не, до, не доріс.
Чого?
Мені до цього далеко ще, я. Я до цього ще не доріс, мені до цього ще далеко. Так, Петро, знайшов?
Ні, не
Зараз я знайду. О, до речі, воно ще одна підскочила, дивіться все.
вона мені ще тоді, коли піднялась, вона мені сподобалася, це ця голубочка.
Ні, це не вона.
Чорненька цей.
Це не вона.
Не вона?
Ні, то друга була.
То друга була, а ти, а ти як знаєш?
Да. Бо я бачу. Це біліша, а та була темніша. Та була рябохвостіша, да.
Ні. Було так само посередині оце дві пір'їни.
Петро Володимирович, це ця голубка, що ви казали, зараз сама підніметься. Це вона чи ні? Чи друга?
Ні, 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 друга.
О, чув?
Це ж не чорна груда.
Чув?
Не темна груда. Темна груда.
Да, то була, то, то була друга. Я ж вже бачив по, навіть по голубці, що це була друга. То була друга голубка, да. Да. Таха камера відпочине трошки.